Брати і сестри, хоча кожен з нас має свою професію і не усі обов'язково ми є риболовами, то все-таки кожен з нас має свій човен, на якому пливе. І цей човен називається просто наше життя. На цьому човні зазвичай чогось бракує. Наприклад, так як було у святого Петра, там бракувало, передовсім риб. Ну, фізично бракувало риб. Але в переносному сенсі на човнах нашого життя бракує чогось іншого. Наприклад, в когось сумного може бракувати просто почуття сенсу життя. В когось самотнього може бракувати, власне, цієї другої особи, може бракувати взаємин з людьми, може бракувати спілкування з людьми. Так само може бути, наприклад, хтось хворий, і цієї особі буде бракувати тоді, на цьому човні саме здоров'я. Так само, наприклад, хтось може бути збентежений, переживати за щось, дивитися на цю ситуацію нашої країни, і він постійно переживає. Це може бути такий момент, що мені бракує спокою. Тобто кожен на своєму човні має щось таке, чого йому бракує, йому або її. Тим, чого нам колись найбільше бракувало, це був зв'язок з Богом. І цей зв'язок, і це є одна з основних правд нашої віри, що Христос Ісус, Він відновив цей зв'язок. Він увійшов на човен нашого життя, на нашу землю, Він воплотився, приймаючи людське тіло, Він відновив цей зв'язок з Богом, який ми втратили внаслідок первородного гріха. Христос, Він є тим, кого ми потребуємо в нашому житті, цим словом, якого потребуємо, словом, яке наповнює усі сіті, які в нас є порожні. Тобто це може бути, власне, можуть бути сіті здоров'я, сіті почуття такого браку сенсу життя. Це можуть бути порожні сіті спокою, хтось може не мати надії, тобто в нього ці сіті будуть порожні. І Христос приходить зі своїм словом, промовляє: пливи на глибину і закинь сіті. Тобто Він є словом, яке наповнює кожну, заповнює кожну порожнечу, яка в нашому житті може бути присутньою.
Якщо потребуєш, власне, цієї відваги, цього заповнення сіті, яке може дати лише Христос, ну то, власне, мабуть, спробуй стати так, як говорить про це святий Павло. Ну, він каже, щоб стати нерозумним, аби стати мудрим. Тобто, якщо чогось тобі бракує, то спробуй подивитися на це таким чином, що тим, що може заповнити цю порожнечу, те, чого бракує, є лише Ісус Христос. Спробуй подивитися на це як на місце, яке заповнити може лише Він, лише Ісус Христос. Це місце на човні, яке має зайняти Ісус Христос. Так як Він сьогодні увійшов на човен святого Петра. Цікаво, що Ісус навіть не запитував Петра, чи може увійти на цей човен. Просто увійшов на нього. Так само в човні нашого життя. Нехай Христос увійде на цей човен, нехай там буде місце для Нього. Дозволь йому, власне, спочатку відновити твій зв'язок з Богом через прощення гріхів, а потім пливи з ним на глибину, на глибину своїх, ну, мабуть, страхів якихось, чи просто переживань, чи труднощів, на глибині своєї, ну, може навіть хвороби, самотності. Просто це все ти в змозі перенести, якщо в твоєму човні буде Ісус Христос. Так само з покликанням, якщо в тебе є, ймовірно, якісь сумніви щодо покликання, якщо ти переживаєш, щоби, ну, чи я зможу жити монашим життям, чи я зможу перенести ці труднощі, які теж пов'язані з монашим життям чи зі священством, то спробуй подивитися на це як на таке місце на човні твого життя, до якого має увійти Ісус Христос, яке має заповнити Христос. І тоді пливи на глибинь. Також Євхаристія. Євхаристія – це є найкращий приклад того, що коли дозволяєш Христу діяти, то Він робить чудеса у твоєму житті. Бо Він, власне, так як ми молимося, щоб Він освятив ці дари росою свого Духа під час євхаристійної літургії. І насправді це відбувається. Хліб і вино з водою перемінюються на тіло і кров Христа. І це все робить Ісус Христос міцю Святого Духа.
Тож нехай ця Євхаристія і приклад, який вона дає нам, і також ця молитва, яку ми возносимо за покликання, нехай це все нас укріпляє, щоб ми дійсно вміли, власне, плисти на цю глибину, ну, щоб Він, Ісус Христос, заповнював цю порожнечу, яка може бути в нашому житті. Амінь.